Кельти – це була група племен індоєвропейського походження, котрі в другій половині першого тисячоліття до нашої ери мешкали на теренах від сучасної Північної і Західної Іспанії до Малої Азії, Угорщини, Румунії та на Британських островах, там, де сучасні Франція, Німеччина, Швейцарія, Австрія, Чехія, Іспанія, Північна Італія, Велика Британія, Ірландія, частина Балкан і на заході України. На Британських островах тоді мешкали брити, від яких і пішла назва Британія. Та так сталося, що вони були витіснені англосаксами, тому їм прийшлось шукати новий дім в Уельсі та Шотландії. Також десь в далеких землях декілька бритів знайшли нову землю. Вона мала великі піски з малою кількістю дерев та води. Та їм не було куди йти, тому вони вирішили осісти. Біля головної будівлі вони мали трохи каменю, металу, дерев та ягід. Трішки далі озерце з крокодилами. Скільки ж померло бритів, лише щоб сходити й попити. Та голова села Карл Так назначив людей на видобуток всіх цих корисних ресурсів. Пізніше Карл Так наказав побудувати сарай для пшениці, яка буде вирощуватись там. Пізніше і перше поле. Коли видобуток їжі став більш постійним, він наказав побудувати казарми. Тим часом люди з поселення Нью-Брит, так назвали поселення, замітили поселення римлянів. Поспілкувавшись, брити дізнались, що вони люди, які втекли від римського режиму, та заснували поселення. Зрештою, вони почали дарувати друг другу ресурси. Та населення Нью-Бриту все зростало і зростало. Карл Так наказав будувати перший будинок, який міг містити багато людей. Так пройшло багато часу, та Карл Так та поселення римлянів оголосили союз, щоб захиститися від наростаючої загрози двох інших фракцій. Невдовзі Карл Так відправився в центр міста римлян. Там він побачив охайні вулички та багато різних виробництв. Там же він дізнався, що римляни заснували нове поселення. Тоді Карл Так зрозумів, що він не найкращий лідер, яким він себе завжди вважав. Були й ті, хто набагато розвинутіші за нього. Так, пройшов деякий час. Нью-Брит зі всіх сторін зажали країни, як і союзники, так і новостворення поселення пустельників. Карл Так наказав побудувати стіну та поступово набирав армію. Невдовзі Карл Так та Луї, лідер Римлян. Вирішили напасти на пустельників, поки вони не стали достатньо сильними. Луї мав величезну армію, коли Карлтак – невелику дружину. Вони взяли в облогу місто пустельників, та невдовзі воно пало. Влада там же залишилась за римлянами. Так Карлтак відправив свою дружину далі, щоб вони руйнували логістику ворога, залишивши осаду Луї. Тоді ж побудувався ринок міста Нью-Брит. Так почалась активна торгівля з римлянами. Через деякий час брити та римляни повністю знищили ворогів, пустельників, захопивши всі їхні території та імператорів. В честь цього Карлтак наказав заснувати друге місто, яке назвали Вікторієм. Це була гра А, не А, OAD. Стратегія така цікава, як ви могли замітити. Це була моя третя спроба в ній виграти, і це була перша удачна. Хоча виграв я тільки за допомогою римлян. Не знаю, що без них робив, мабуть, вони перші мене стерли просто та й все. Так що це достатньо цікава гра, я не знав більшості механік, і вона заслуговує великої уваги. Так що поставте лайк, підпишіться на канал, якщо відео зайде, я може викладу і ті спроби дві, які в мене не вийшли. Так що всім пока-пока.